Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Сьогодні ми поговоримо про фразові дієслова. Що воно таке, ви запитаєте? Фразове дієслово – це фраза, само собою, яка складається з дієслова і іншого допоміжного слова, які, здавалося б, не перекладаються ніяк, вони просто несуміжні, але вони перекладаються в якусь конкретну річ. Наприклад, take off. Як ви це перекладаєте? Взяти, вимкнути? Mm-mm. Take off в різних реченнях може означати різні речі. Take off – це взліт літака, коли літак відривається від землі. Це take off. Також take off означає зняти якийсь вид одягу. Наприклад, take off your hat. Take off my t-shirt. Так от сьогодні я зібрав не просто рандомні фразові дієслова, я зібрав ті, які найбільше використовуються в англійській мові native спікерами або носіями англійської мови. Я весь час постійно чую ці фразові дієслова в фільмах, в серіалах, в розмовах між native спікерами. Вони реально їх використовують, і знання їх реально бустне вашу англійську. Бустне, бустить. Коротше, воно покращить вашу англійську. Так от, не перемикайтесь, лишайте лайки під цим відео, коментарі обов'язкові. І починаємо через три, два, один. Поїхали. І першим фразовим дієсловом в нашому списку буде to fall apart. І to fall apart в українській мові означає розвалюватись або розпадатись на частинки. В реченні буде звучати ось так. We've been working on this plan for a long time, and now it's just falling apart. Ми працювали над цим планом дуже довгий час, і зараз він розвалюється. Або We've been dating for seven years, and now our relationship is falling apart. Так от, ми зустрічалися на протязі семи років, і зараз наші стосунки розвалюються, розпадаються. To give away. Я впевнений, ви вже чули це фразове дієслово тисячі разів, тому що його використовують і наші блогери в українській мові. Вони кажуть give away або щось типу того. Так от, give, give away в англійській мові означає віддати щось безплатно, віддати щось безкоштовно. А блогери використовують це для своїх розіграшів, для того, щоб отримати більше підписок, більше лайків і більшу активність на своїх сторінках. Наприклад, залиште коментар і лайк, і тоді ви візьмете участь у нашому giveaway. Так, ви зможете виграти якийсь там телефон, або квіти, або піцу, що б вони там не розігрували. В англійській трошки інше значення, тому що це віддати щось безкоштовно, без розіграшів, без лайків, без коментарів, оце giveaway. Але в блогерстві тепер воно набуло трошки іншого значення. Наступним фразовим дієсловом в нашому списку буде to break up, яке означає розійтись. Ви зустрічались на протязі певного часу, і зараз ви розумієте, що вам не по дорозі, ви не можете бути разом. Ви вирішили розійтися. Тобто to break up. We've been dating for a couple of years, and now we've decided to break up.
Переходимо до нашого наступного фразового дієслова, і ось тут у нас to watch out. І to watch out означає бути обережним. Дивіться під ноги, будьте обережні, але це прямо зараз. Це не таке саме значення, як be careful. Be careful – це довготривалий період часу. Наприклад, я йду в гори. Be careful there. Так? Будьте обережні там весь, весь час перебування. А watch out – це в секунді, в моменті. Наприклад, ви переходите дорогу, і там їде машина, і ви кричите комусь: "Watch out, there's a car." Дивись, е, дивись по сторонах, тому що їде машина. Будь обережний, машина наближається. To watch out – бути обережним прямо зараз, в моменті. To bring up – це дуже корисне фразове дієслово, яке я часто чую в комедійних фільмах або серіалах. Воно означає згадати щось або підняти якесь питання в розмові. І чому я чую його в комедійних серіалах? Тому що, наприклад, якісь герої згадують якийсь поганий факт або смішний факт з життя інших персонажів, і той персонаж каже: "Why would you bring that up? Для чого ти це підняв? Для чого ти це згадав?" Так? То bring up something – це підняти якесь питання в розмові або згадати щось з минулого в цій розмові. Вголос. Не просто згадати у вашій голові, але не сказати. Ні. Це саме згадати і сказати це вголос. Час рухатись до наступного фразового дієслова, і тут у нас to pass out. І to pass out означає заснути дуже швидко або втратити свідомість через будь-які фактори. Наприклад, ви були в бійці, вас вдарили і ви втратили свідомість. Тобто I've been hit so hard that I have lost my consciousness or that I have passed out. В англійській втратити свідомість – це lose consciousness. А pass out – це майже те саме, але більш сленговий варіант. Це не літературний варіант, не формальний. Pass out – це просто такий вуличний варіант сказати втратити свідомість. Ну або швидко заснути. I've been watching movie till two A M and then I just passed out. I haven't finished the movie. To call off. To call off означає відмінити щось, наприклад, збори на роботі або в школі, або урок. Наприклад, ви хочете відмінити урок англійської мови. Сподіваюсь, ви цього не робите. Так от, ви скажете: "I would like to call off our lesson." Я б хотів відмінити наш урок або клас. I would like to call off our class. Або на роботі. Вам е, сказали, що сьогодні у вас збори, але в останню хвилину бос дзвонить і каже: "I can't make it, we need to call off the meeting." Я не можу, я не встигаю прийти сьогодні, тому ми мусимо відмінити нашу зустріч. Ми мусимо відмінити ці збори. Рухаємося до наступного фразового дієслова, і тут у нас to give up – здатися. Але не так, як здатися поліції, там буде інше фразове дієслово, там to give in. Якщо ви зробили якийсь злочин і хочете здатись в поліцію, це to give in. А to give up – це здатися, коли ви щось робили, і у вас не виходить це, і ви більше не можете, ви просто здаєтеся. Наприклад, I've been learning English for a year, my results are horrible, I don't wanna do this anymore, so I give up.
Я вчив англійську на протязі року, у мене немає ніяких результатів, я хочу здатись, я здаюсь. Не робіть цього. Вчіть, продовжуйте вчити, старайтесь, і результати будуть. Результати не швидкі. В вивченні мови результати ніколи не швидкі, але вони є. Це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо у вас є будь-які ідеї або побажання для моїх наступних відео, залишайте їх в коментарях, я прочитаю і зроблю відео спеціально для вас. Також не забувайте про лайки, якщо вам не важко, звісно. І подумайте про те, щоб підписатись. Я буду робити відео кожного тижня і полегшувати вам вивчення англійської мови. Ще раз дякую за перегляд і побачимось в наступному відео. Goodbye, everybody!